Приїхала на дачу. Сьогодні до нас повинні приїхати люди, які будуть встановлювати нам зимовий ручний насос. Так що чекаю. Так, у нас вже є електронасос, який качає зі скважини водичку. Але в мене трошечки параноя, і мені здається, що без електрики ми будемо без води. І тому я вмовила чоловіка нарешті поставити ручний насос. А ось уже і стоїть наш красунчик-насос. Отакий от насос нам встановили. Довелося трохи їм переробити ляду. Зробили глуху частину, і кришка далі буде відчинятися поряд, для того, щоб можна було в яму спускатися. Петлю трошки з ляди перенесли, все це робили робітники самі. Отак от тепер все це виглядає. По весні доведеться знову підфарбувати ляду, тому що і фарба злізла, і багато чого зчесали сьогодні, поки варили тут. Отак от це зсередини. Там нам встановили зимовий кранік, шлангочку таку силіконову під'єднали, для того, щоб взимку стікала звідти водичка. Тоді можна і зимою користуватися цією колонкою. А на теплий період цей кранік потрібно перекрити. Так що в ідеалі треба обкласти яму цеглою, але поки у нас немає таких фінансів. Поки буде так. Там, де вони переварювали трішечки, підварювали насос, там вони зафарбували з балончика фарбою все це самі. Зараз пробую перший раз користуватися, качну. Ну і покажу все, що стосується фінансової частини. Все, що потрібно було їм купити в магазині, скільки коштує робота, та насос, метал. І в магазині скупилися на 2197 гривень вони. Отака от загальна сума вийшла. Боже, страшно на неї дивитися. Чесно, ми розраховували набагато меншу суму отримати в результаті.
Поки нам встановлювали колонку, я вирішила зайнятися своєю тепличкою. Треба демонтувати все отут, що зіпсувалося, і наводити з нею порядок нарешті.
Плівочку я прибрала, залишилося тільки в землі, але її я буду прибирати тоді, коли буду копати траншею під нову плівку. Сітку всю прибрати не вийшло, тому що земля все-таки примерзла, вона там замерзла добре. Я її просто трошечки в двох місцях позбирала. Буду чекати, поки земля розмерзнеться. Зараз буду обтягувати кожний прутик металевий тканиною. Ось перший прутик я обтягнула. Беру, ріжу на стрічечки такі з тканини і починаю бинтувати арматуру. Там, де з'єднується одна стрічка з другою, на всяк випадок іще беру і ниточкою фіксую все це діло. Дуже повільно це все просувається, але за сьогодні встигла два прутика горизонтальних оцих обтягнути. Дуже повільно було через те, що постійно під час сварки вибивало пробки, і я тільки бігала і вставляла пробку назад. На цьому все, бо починається дуже сильне болото. Уже кожен раз боюся, що впаду, дуже слизько через це болото. Отак от потихесеньку буде діло просуватися. Це роботи на дуже-дуже довго. Як то кажуть, роботи не початий край.